двадцять три роки наші Збройні сили боронили Крим від агресії ззовні. Вона прийшла не звідти. Звідти ми не чекали. Ми не чекали, що це буде з боку Російської Федерації. Хочу нагадати, що Чорноморському флоту перш, перше надавалось двадцять років на вивід, а потім пролонговано до сорок другого року. Чисельність наших військ і Чорноморського флоту приблизно однакова. Це чотирнадцять тисяч військовослужбовців, це близько тридцяти кораблів, це тисячі одиниць техніки, це десятки тисяч тонн боєприпасів, майна, це сім'ї військовослужбовців. Тепер потрібно спокійно Генеральному штабу спланувати план, схему дислокації, куди виводити ці війська і де вони будуть стояти, визначити їх завдання. Уряду потрібно затвердити, затвердити цей план, а потім державну програму виведення і розміщення Збройних сил України з Республіки Крим на континентальній часті України, побудувати житло, обладнати військове містечко, вирішити соціальне питання і після цього почати поступовий вихід. Вихід повинен бути достойний, з високо піднятою головою. Ми це заслужили. Ніяких наметів в поле і бігства не повинно бути. Дякую.